Єсть перший, друзі. Єсть перший карась. Ох, о, пішов. Подйомчик такий був. Беремо підсак, бо карась хороший. Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні я з Ігорем,
Всім привіт, народ.
Serhiienko Fishing. Ми сьогодні будемо ловити, що правильно, карася.
Те, що ловиться, ну.
Карася. А, не тільки карася і сазана, да?
Те, що клює. Ну.
Все, що клює, будемо ловити. На бічний кивочок зараз е, невеличкі наші човники накачуємо, все готуємо швиденько, розкладаємось і починаємо рибачити. Як завжди, купа, купа речей на такій рибалці, поки накачаєш все. Тут і чохли, і вантажі, і, і все, і все, і все, як завжди, по черзі вам покажу. Починаємо розкладатися. Перше, що ми починаємо, то, звичайно ж, перезуваємось. В чехлі профмонтажовському у нас чоботи завжди, завжди в машині сухенько і чистенько. Зараз я свою відтягну, а потім...
Я ти зробив, я його не взяв.
Так, розкладаємось, я свою накачав, Ігор ще свою докачає. Я поки каву вип'ю, почекаю його. І будемо виходити на воду. В принципі, пізненько ми приїхали, може, в цей час вже треба було на воді. А то сазани наші від нас тікають. Ну, це Ігор довго спить, да?
Що ж пізненько? Ми прошлий раз з Артуром в дванадцять тільки приїхали.
Ну, пізненько, пізненько. Так, поки там Ігор качає, ми зберемо все, що нам потрібно. Перше, ми готуємо прикормочку на березі ще. Для того, щоб вона напилась води. Real Fish. Real Fish, в даному випадку у мене халва. І ось універсальна прикормка ваніль карамель. Зараз я її додаю, замішую, додаю водички до неї. І хай напивається. Вона поки води, так скажем, набирає своєї вологості. Ох, і запах пішов. Трошки багато не треба, а потім будемо по ходу додавати її. Достаємо вудки наші, готуємо. Одна у мене секретна вудка. Я минулий раз показував, вона трансформер. Покажу вам на воді, як вона розкладається. Ось в такому чехлі для зимових вудок профмонтажівському. У вас вони будуть гарно зберігатися. Я вже почав розкладати, ось бачите, гачок загнав мормишечку. Це мормишка десятого номера. Про них я розкажу трошечки-трошечки пізніше, як вже будемо на воді безпосередньо.
А ми ой, складаємо, що нам треба в човник, і вирушаємо. Піддупник. Обов'язково піддупник, щоб ваша п'ята точка не мерзла і їй було м'яко і комфортно. І сумка, в якій є все необхідне. В принципі, тут в мене камера, прикормка, коробочка з запасними мормишками, там інструмент, якщо треба, і так далі. Оце я все ставлю нам в лодку.
Заклеїв, да?
Да. Підсак. Підсак ось такий прикольний Zeox з ручечкою. Якщо треба трансформер, як будемо далеко тягати великих сазанів, то будемо доста... відкривати ручку. А так то. А, весла! Чуть не забув весла вцепити. Все, я можу виходити на воду. Вийшли ми на воду. Така тут тихесенька заводь. Сьогодні вітер обіцяють. Сподіваюсь, що тут нам буде більш-менш комфортно рибачити. На березі стоять фідерісти, а ми десь підемо туди, щоб не заважати їм. Зараз подивимось камерою, провіримо наявність рибки і будемо починати ловити. Так, подивимось в камеру, що тут нам показує. Глибина метрів чотири-п'ять. Метрів чотири більше. п'ять тут немає. Зараз виставляємось на якоря, розтягуємо лодочку, щоб вона була в натяжку. І будемо рибачити, починати. Пробувати. Ловити ми будемо на мотиль, тому ось така профмонтажовська мотильниця, на мою думку, найкраща, яка існує на даний момент по зручності. На коліно одягнули, мотильок у вас завжди свіжий. Зимою, коли холодно, у вас буде від ноги йти тепло, і мотиль завжди буде свіжий і теплий. Тепер беремо нашу вудочку. Вудка в нас Golden Catch, але вудка непроста. А в чому її непростість, скажімо так, я зараз поясню. Значить, це у мене Golden Catch Boat Universal. Вона може бути метр сорок, для того, щоб вам зручно було ловити отак з будь-якого борта. А якщо треба чуть-чуть далі, раз, і вона вже метр сімдесят. Не треба вам нахилятися, тут сидіти на неї і, і, і тільки бути обмеженою в певному секторі. А так кругом себе ви можете постійно облавлювати. Мормишечка у мене десятого номера. Зараз одягаємо побільше мотильків, побільше.
Ну так, штук вісім, десять. Карась тут може бути крупний. Минулий раз я тут ловив його. Кіло, кілограм і сто грам був майже це найбільший. Кому цікаво, подивіться, там зараз є посилання, як я тут уже ловив гігантських карасів саме на боковий кивочок. Опустили на дно мормишечку, знайшли дно, зробили один-два підкидики і робимо паузу. Паузу робимо декілька секунд. О, чую, є течія, тягне трохи мормишку. Єсть перший, друзі. Єсть перший карась. Ох, о, пішов. Подйомчик такий був. Берем підсак, бо карась хороший. Берем підсак, бо карась хороший. Хороший карасямба. А ну іди сюди. Ого, ого, як давить. Ух. Такий. Ну тут карасі всі хороші. Ах, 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 ах. Давай. Хоп. Єсть. І. Так, друзі, перший карась у нас в активі. Не дуже великий, такий грам шістсот. Як для цих місць не дуже великий, але ви гляньте, який карасямба. Просто таки охренительний. А, так хорошо засів. Мормишечка тримає гарно, зараз вам їх покажу, ці мормишки. Гляньте, який карась. А? Ну, з пів кілограма десь точно. Давай. Вперед в сумочку. Початок є, друзі. І це радує. І це радує. Миємо підсак по давній традиції після кожної риби. Підсак е, річ потрібна. Особливо, коли тут можуть бути карасі кілограмові. Значить, з приводу мормишок, дивіться, коробочка в мене ось така Golden Catch, також дуже зручнесенька. І в ній ось такі мормишечки. Це у мене десятий номер. Ось така вона маленька, гачечок гостресенький. І сазана вона тримає, і карася вона гарно тримає.
Так що по ним питань ніяких немає. В Артура їх можна замовити, посилання є під відео. В принципі, як і на все. Все, що в мене є, посилання є під відео. Заходьте, друзі, і там можете побачити і знайти все, що вас цікавить. По, по тому, чим я користуюсь. Ми продовжуємо. Обов'язково після кожної рибинки ми поновлюємо мотиль, додаємо новий мотиль. О, тут його вже й немає зовсім. І рибачимо далі. Супер, початок є. Так, я зразу як приїхав на місце прикормив, але для того, щоб рибка у вас трималась на точці, треба прикормочку додати постійно. Тому отак небагато, але декілька жменьок, щоб вона ось тут рядом крутилась. Друзі, риба в камеру є, але вона
Слушай, прям біля мормишки я її поплавав.
не клює поки що активно. Один карасик мене клюнув і все. Вип'ємо зараз чайку. Термос у мене скіф новий. Вип'ємо чайку.
Я положу.
Тому зараз беремо чай. Ігор, ти будеш чай?
А я брав.
Друзі, попробую користуватись пучков'язом. Ви не користувались таким? Резиночка така одягається на пучков'яз. Ось такий. І щоб побільше мотиля. Вон Ігор побачив в камері сазанчики ходять. А сазан любить, щоб було багато мотиля на гачку. Тому зараз попробую таким цілим пучком одягнути його на мормишечку.
І сазан тупо пливе.
Що?
Сазан тупо плаває.
Да? У мене ніхіра немає. Що там в тебе плаває? Я щас тебе буду обурювати. А?
Тупо сазан за мушком поплив.
Ну то лови, пробуй. Що це вам тут клюнуло? Бичара. Бичок. Бичок-черв'ячок. Ну, минулий раз, минулий раз після бичка в мене був карась. Сподіваюсь, що цей раз так буде, друзі. Бичка ми випускаємо нашого. Трошки додаємо мотилька. І сподіваємось, що наступним буде карась, а краще сазан.
Знов бичок. Блін, підйом такий карасьовий, поняв? <clears throat> Класний. А, ні, не бичок. Густерка. Капець. Ти не могло клюнути щось нормальне. Я вже обрадувався, коли побачив цей підйом. Думав, ну карась. А вона клюнула оця мілоч. Біжи. Та що ж таке?
Да, тут є таке. Прикольно.
Тарануха.
Давай, відкривай.
Таранина, друзі. Гляньте яка. Друзі, гляньте, яка таранина клюнула нам. А? Ну це ж не наша риба. Це не наша риба. Ми приїхали за карасями і за сазаневичами. А це клюнула. До речі, Ігор, це вже четверта моя риба.
Ого. А ми що, ті- я думаю, ми тільки карасів считаємо.
Да. Я, ми говорили про риб. Хвилі такі почались. Єсть? У Ігоря знов клюнув карасик.
Фу, ну це воно.
Ну, нормально.
Оце я кайфую. Подивіться.
Кайфок.
Чистий карась без черв'яків. Це ж треба на камеру якийсь шнурочок вішать на всякий случай, вдруг впаде.
Вдру... Де? Єсть?
Угу.
Хороший?
Угу.
Що в тебе там за ямка така?
Ти подиви, що він робить.
Може підсак дати тобі?
Хороший.
В Ігоря опять покльовка. Якась ямка в нього там.
Ти подиви, який здоровий.
І ось в цій ямки там крутяться карасі. Ти глянь. Оце карась. Оце карасямба.
Оце карась всім карасям.
Це такі, да, як минулий раз я тут ловив, такі як надо. То грам вісімсот. Коротше, вся, друзі, вся риба збилась в ямку. Ігор встиг декілька штук достати. Я якорем трошки їх розлякав. Але риба не ходить, так як це було минулого разу, по відкритим просторам, а вона вся десь по ямкам ховається. Ми вирішили, стали на цю ямку і будемо просто чекати, можливо, вона сюди ще підійде. Да, одні перчатки вже намочив. Зараз одягаю другі. Вже, як то кажуть, прохолодно. Але щоб у вас були і пальці вільні, берете перчаточки ось такі. І у вас в руках, в руки е, сухо, тепло, але в той же час пальці вільні. А я сподіваюся, що ще мої карасі до мене сьогодні прийдуть. Дуже, дуже на це сподіваюся. Опа! Єсть, друзі. Це дуже хороший. Це дуже хороший. Уганяє як. Так, де наша підсака? Ні, цей менший. Цей менший, але ж дуже хороший. Ой! Ну, цей менший. Цей десь з пів кілограмчика. Але ж клюнув. Супер, друзі. Так, друзі, на сьогодні все. Вже пів четвертого. І риби я не бачу ні по камері, ніде. Була вона в одному місці, тільки в одній ямці. Ігор встиг там декілька карасів звідти достати. І все. Не знаю, що таке, ну риби сьогодні дуже і дуже мало. Можна сказати, що її ну, не було. Не, риба не ходила так, як минулий раз. Вона ходила по цьому, по всій акваторії. Локально, точечно, де в ямках стояв карась, можливо, чи тиск, чи щось на нього впливає. Так що виходжу я вже на берег. Зараз приготую щось пообідати і буду їхати додому. А зараз я приготую швидесенько собі обід. Додому ще досить далеко. Дивіться, яка ось прикольна в мене портативна ось така плиточка, пальничок. Взяли газовий балончик, приєднали Ой. Приєднали швиденько його. Розклали ось такий пальничок. Ви бачите, наскільки мало місця займає. Відкрутили газ і підпалили. Все. Все дуже і дуже компактно. Але при цьому не, мало займає місця. Ось така сковорідочка у мене. Оп, поставили її. Зараз я трішечки олії посмажу сосиски. Раз. Поїм і буду їхати додому. Зараз хлібчик. І все. Сковорідочкою можна накрити, якщо вам треба щось там е- підігріти. Перевіряв я вже її на рибалці. Дуже класна тема, мені сподобалась. Це виробник Скіф. Зайдіть по посиланням у мене і подивіться. Є посилання на все, чим я користуюсь. Все. Буквально п'ять хвилин і у вас тепла їжа на природі. Це ж не тільки на рибалку, можна так по гриби десь іти з собою. Взяли, вкинули в сумочку. Багато місця не займає, але результат просто суперовий. З вас, друзі, лайки, коментарі. Е, не дуже вдала сьогодні рибалка, але маємо те, що маємо. Попереду ще багато цікавого. Все, друзі, побачимось на рибалці. Всім пока.